Їжачок і кленовий листок. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по-осінньому яскраве світло лилося крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром, жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму осінньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у бік кухні і припустився до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. «Знаєш, який сьогодні день?» – таємничо підморгнув він. «Особливий!» – вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулась синові. «Матусю, є щось смачненьке?» Мамина усмішка на мить згасла. Чи тому йому просто здалося? «Доброго ранку, ласунчику», – сказала вона. «Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль». Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце. Їжачок згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював над барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло і пахло свіжістю. «Вітаю!» – гукнув хтось згори. Григорик закляк на місці. «Зі святом, кажу!» На гілці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. «Дякую», – пробелькотів їжачок. «Що ти подарував мамі? Щось блискуче?» Вона з цікавістю подивилася на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусін день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину, де щодня грався з друзями.
На галявині було гамірно й весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і білченя Тимко ганяли м'яча. «Гей, Григорику!» – загукали вони до їжачка. «Гайда до нас!» «Не можу», – похмуро відповів Григорик, копирсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. «Що трапилося?» – запитала Ксеня. «У мами день народження», – зітхнув їжачок, – «а я забув». «Не сумуй», – підбадьорив його Тимко. «Вона обов'язково тобі пробачить. Мами, вони такі». «Справді?» – Григорик хлюпнув носом. «А вже ж!» «Потрібен подарунок», – авторитетно заявила Ксеня. «Подарунок?» – пожвавішав Григорик. «Який?» «Якби ж то було літо», – зауважив Бориско, – «ти б подарував горщик меду. Або кошик малини», – додав Тимко. «Але зараз осінь», – похнюпився їжачок. «А якщо назбирати грибів, вона любить гриби?» «Так, але всі ці подарунки аж занадто», – Григорик замислився, – «їстівні». «То можна подарувати квіти», – не здавався Тимко. «Точніше, можна було б, якби... Якби зараз було літо», – закінчив за нього Григорик. Він розвернувся і побрів геть. «Стривай, Григорику!» – прокричав йому вслід Тимко. «Ми щось вигадаємо». «Не треба», – відповів Григорик. «Я сам». Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Григорик брів навмання. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його голочок, а тоді зісковзнуло в долоньку. Кленовий лист, багряний, із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок витер носа, затиснув лист у лапці і почвалав далі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер.
Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так загортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. «Яка краса!» – сплеснула вона долонями. «Це тобі, матусю!» Григорик простягнув їй листя. «З днем народження!» «Дякую, синочку», – сказала мама. «Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка». Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки, відшукав серед оберемку листя той самий, червоний із зеленим візерунком, і прошепотів: «Дякую, друже, це все завдяки тобі».